Ми на етапі розробки концепції нового комплексу. Нам важлива ваша думка. Ви тут проживаєте чи гість?
Гість.
Я тут проживаю півроку.
Гість. Працюю на межі Паркленду.
Я тут проживаю, мені тут дуже подобається. Нашим діткам так само буде подобатися. Ми дуже довольні всім.
Так, проживаю тут.
Гість.
Гість. Проживаємо.
Мама проживає.
Що було ключовим в прийнятті рішення щодо цього комплексу?
Дитяча площадка в першу чергу, а також то, що цей комплекс є закритим і безпека.
Угу.
Закрита територія, паркінг, нормальна комплектація квартири, ніші під кондиціонер, утеплення будинку, лічильники, все, мабуть.
Ну, красива територія, гарний будинок, якісно побудований.
Закритий двір, зелена територія, доглянута. І обіцяли там альтанки відкрити, мама дуже чекає.
Ага. Підкажіть, якби вибирали нерухомість, що було б ключовому при виборі?
Ключовому при виборі? Красива квартира, гарний інтер'єр, естетика на першому місці, саме головне.
Зрозуміло. А що приваблює в нашому ЖК?
У вашому ЖК тут дуже красиво, дитячі майданчики.
Скільки у вас діток?
Одна.
Одна, <laughs> зрозуміла.
Ой, ну тут у вас дуже гарна територія.
Локація, атмосфера.
Наявність парку, свіжого повітря.
Чудово. Що приваблює саме в нашому ЖК?
Багато зелені і дуже різноманітний ландшафт.
Підкажіть, будь ласка, чого, можливо, бачите по інфраструктурі не вистачає для діток?
Чого не вистачає? Та начебто все вистачає, все красиво, гарно, так зроблено.
Можливо, фонтанчики, щоб пити воду, щось таке може.
А для дорослих чого не вистачає?
Не знаю даже.
Всього вистачає вам.
В принципі, все класно.
Спортзала.
Ага. А чого не вистачає дорослим, можливо, по інфраструктурі?
Дорослим вроді все хватає. Прогулятися можна, красиво у вас тут.
Угу.
По інфраструктурі все добре.
А чого, можливо, не вистачає саме вам? Чого б додали би, можливо?
Басейн.
Чудово.
Так, ми просто приїхали з Іспанії, в нас було майже те ж саме, але з басейном. От басейн би нам, і все було б чудово.
Ой, для дітей тут, я думаю, всього вистачає. Ніде в Ужгороді такого немає, як тут.
А для дорослих?
Для дорослих теж всього вистачає. Тренування є, різні, ну, я думаю, всього вистачає. Нема нічого такого, що можна додати.
Мені здається, що тут вистачає навпаки набагато більше, ніж пропонують інші комплекси.
Дитина підказує.
Тут не вистачає басейну.
Басейн.
А чого не вистачає дорослим, можливо?
Мені теж не вистачає басейну.
Можливо, ще фонтанчики для води, щоб було людям зручно виходити і більше туалетів, мабуть, все. Так, все круто.
Може, футбольного поля, або я навіть не знаю, щоб хотілося б басейн, якщо можна.
Чого не вистачає для дорослих?
Є все, є все. Я думаю, що для мене все, мене все встраює.